У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича організували музейні зустрічі. Більше інформації про проведення дивіться у наступному сюжеті. Мандрівна виставка Бродівської школи різьбярства проїхала понад 13 тисяч кілометрів. Роботи студентів фахового педагогічного коледжу побачили роботи у Польщі, Німеччині, в громадах Галичини, Волині, Полісся.
Сьогоднішня наша музейна зустріч відбувається на території педагогічного коледжу, де презентуємо таку, ну як презентуємо відому вже виставку школи різьбярства. Наш захід, він трошки переміщений є в коледж, хоча планувалося спочатку, що частина буде в коледжі, частина буде в музеї. Ну, але певні такі обставини склалися те, що вирішили цей захід провести саме от в цьому такому просторому приміщенні.
Відому колекцію оновили музейними експонатами, роботами перших випускників школи різьбярства. Також глядачам пропонують оцінити нову авторську методику керівника школи Ігоря Ошурка. Викладач педколеджу навчає працювати на пінополістиролі. Методика економна, безпечна та дозволяє швидше опанувати роботу із деревом. Так вдається поєднати сучасні технології та автентику. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.